Есть успіх. Recording in progress, і ми в прямому ефірі в Instagram. Привіт. Поїхали. Сьогодні ми з вами робимо урок для курсу «Німецька мова для початківців» за темою Superlativ. Це найвищий ступінь порівняння, я вам вже розповідала. Перевернувся екран. Ми з вами зараз повторимо неправильні дієслова. Ви знаєте, що частина наступна неправильних дієслів дев'ятнадцята вже в вашому телеграмі Мазуренко, нижнє підчеркування Д. П'ять будь-яких дієслів із того списку, який у вас є. Поїхали. Ну, давайте мені починати. Як буде починати німецькою? Піддивляйтесь. Beginnen, begann, hat begonnen. Приносити з кимось чимось. Mitbringen, brachte mit, hat mitgebracht. Решать, щось вирішувати. Entscheiden, entschied, hat entschieden. Коли урок буде в записові, ставте на паузу і пригадуйте. Давайте давати. Давайте давати. Geben, gab, hat gegeben. Ви запитаєте, де та форма друга. Ось, наприклад, я писала abfahren, fährt ab, fuhr ab, ist abgefahren. Чому я не називаю другу форму? Тому що це презенс. Коли ми вчили з вами зміну кореневої голосної, то тоді ми, ми нуждались в цій голосній. Нам необхідно було подивитися зміну А на Е. Тепер ви можете просто, як в англійській, три форми дієслова вивчати. Давайте подивимось останнє. Це вже четверте чи п'яте. Ну, давайте ще два. Пахнути. Як буде пахнути? Ви поставили на паузу і riechen, піддивляйтеся, roch, hat gerochen. Ну і давайте останнє допомагати. Воно простеньке. Це helfen, half, hat geholfen. Все, мої хороші, тепер ми приступаємо з вами до Superlativ. Der kleinste Mann läuft am schnellsten. Як ви перекладете це речення? Der kleinste, і у вас уже картинка, бачите? Маленький чоловічок, коротенький, буквально. У вас є артикль der, у вас є суфікс ste. Який це чоловік? Найменший, найнижчий. Läuft, біжить am schnellsten. Це прислівник, це ступінь порівняння від прислівника, найвищий ступінь порівняння, який твориться за допомогою am перед ним і суфікса sten. Чому так відбувається? Дивіться, у нас є речення Ich bin der kleinste Mann. Я буквально є Найнижчим чоловіком. Ось він. Ці всі матеріали будуть в нашій групі в Телеграмі. Зможете дивитися, збільшувати собі. До речі, я вас вітаю з рівнем бе один. А ви думали, як? Ну ось. Ich laufe, я біжу як. Якщо ви можете поставити питання як, це прислівник. Am schnellsten. Давайте розбирати граматику. Ось він вже, бачите, ить, від них відірвався. Поїхали. Mit einem Artikel. З артиклем vor – це перед. Перед іменниками der, die, das ми додаємо з вами ste або sten. Наприклад, das ist der schnellste Mann. Уже п'ятдесят восьмий раз цей приклад. Це є найшвидше, ага, то був найменший, окей. Це є найшвидший чоловік. І множина, бачите, закінчення не. Ось воно. Die schnellsten Sportler kommen aus Jamaika. Найшвидші спортсмени, бачите, множина теж підтверджується, родом із Ямайки, або не родом, просто походять, країна походження і таке інше. Так, mit, а це вже mit einem Verb, ми подивимося трошечки пізніше. Давайте, der Superlativ steht immer mit dem definiten Artikel. Superlativ, найвищий ступінь порівняння, я вам розповідала минулого заняття, стоїть завжди з definite, є означений артикль, це він з означеним артиклем. Табличка артиклів у вас завжди є поруч. Там уже п'ятдесят вісім цих табличок, нічого страшного. Прикметник, ад'єктив – це прикметник в суперлативі завжди має суфікс «ste» плюс закінчення прикметника. Гляньте приклад. Kein am, wenn der Superlativ mit dem Artikel steht. Тут цікава примітка, дивіться. Не буде ніякого аму, коли суперлатив, найвищий ступінь порівняння, з артиклем стоїть. Якщо у вас є die, ви не ставите, бачите, закреслено, я ще п'ятдесят вісім разів покреслю, schnellsten Leute, найшвидші люди. Так, ось у вас фотографія буде в групі, ви зможете її крутити, вертіти, як ви хочете. Тепер я переходжу на другу колонку mit einem Verb з дієсловом am і sten. Що це за конструкція? Дивіться. Хто, er, як я вас вчу завжди, дивіться на структуру німецького речення. Ну, дивлячись, яку мову ви вивчаєте, на ту структуру ви й дивитесь, правильно? Хто, потім що робить, а потім як. Якщо це er, це він, що він робить? Läuft, біжить, ось я вам підкреслюю, дивіться. Біжить як? Як обставина підкреслюється? Хто в мене ен ем те з української мови здає? Ось так, am schnellsten. Точечка, крапочка і малесенька така полосочка. Sie, підмет sind, присудок, які? Am schnellsten. Перекладіть мені ці речення. Давайте перше.
Він біжить якому, якнайшвидше, це на якомога, виходить, якнайшвидше, і вони є найшвидшими. Mit am, з амом ось цим, є закінчення завжди gleich, однаковісіньке. Я запишу однаковим. Sten. Бачите, я кажу суфікс, вони кажуть закінчення, хто як хоче, так і каже. Далі, Superlativ hat einen Umlaut, wenn der Komparativ einen Umlaut hat. Що вони кажуть? Послівно перекладаємо. На цьому рівні поки що послівно. Superlativ має умляут, коли компаратив умляут має. В компаративі є в вищому ступені порівняння більший, значить, буде і найбільший з умляутом. Дивіться, kurz, kürzer, am kürzesten. Ви бачите, як почує умляут? Кому там знову буде сто п'ятдесят коментарів? Не видно. Якщо вам не видно, дивіться в групі, розширте, вам буде все видно. Lang – довгий, länger, am längsten. Ідемо далі. Що тут є? Тут є приклади. Зараз ми подивимося ще це. Коли ад'єктив, прикметник закінчується на Т, Д, С, Ш, X, Z ended, is die Endung este або n. Am härtesten. Ось на Т. Правило евфонії, милозвучності. Die kürzeste Weg, найкоротша дорога. Am härtesten – це hard англійський, так, hard, важко, коли найважче. Die kürzeste Weg. Так, найкоротша дорога. Бачите, знову на е, «с» закінчується, і правило евфонії додаємо «е», щоб не було це кюрц, і таке інше. Ідемо далі. Це треба вивчити, як завжди. Gut, besser, am besten. Хто вчив англійську в мене, не в мене? Good, better, the best. Ось воно. Неправильно, неправильне змінювання. Ну, то правильне, за правилами, але не підпадає під жодне правило зміна прикметника в вищому і найвищому ступені порівняння, просто тому, що змінюється основа. Gut, best, besser, am besten – найліпше, ліпший, гарний, хороший, найліпший. Viel mehr am meisten – багато, багато більше, найлі-, найбільше. Gern – з задоволенням, lieber – з більшим задоволенням, am liebsten – най, з найбільшим задоволенням. О, втрачає третю літеру С, і вона зникає, і виходить високий, вищий. Е, am höchsten. А в höchsten в третій формі все окей, найвищий.
Hoch, höher, am höchsten. Teuer – дорогий. Дивіться, що відбувається з четвертою літерою. Вона випадає, teurer, am teuersten. В третій формі все окей. Groß – великий, größer – більший, am größten – найбільший. По теорії все, мої хороші, починається практика. Давайте ergänzen. Знов таки практику в Інстаграм не видно, її буде видно так, як я пишу своїм студентам, ось я креслю, це все буде у вас в, в Телеграмі. Будете дивитися собі. Так, а ми поїхали далі. Ergänzen Sie die fehlenden Formen. Ви пам'ятаєте, що курс ваш розмовний починається двадцять сьомого числа в нашій групі в Телеграм. Хто хоче зі мною поспілкуватися, попрактикувати цей курс, приходьте. Скільки там уроків? Я розписала вам весь розклад, закріпила в групі, закріпила. Приходьте, подивимося, граматика граматикою, а говорити в чимось треба. Я вам покажу лайфхаки. Поїхали. Freundlich – дружній. Freundlicher – більш дружній. Давайте з nett розберемося. Що ми чіпляємо? Nett. Пригадуйте минулу тему. Приємний. Так. Nett, не, та, правильно, суфікс а, або, як вони кажуть тут закінчення, groß – великий, більший, größer. Хто забув тему компаративів, передивіться, будь ласка. Четверте, mehr – більше, багато, viel – від, а ось вони ще, am besten – найліпше. Якщо am besten буде gut – хороший, besser – ліпший, найліпший. Я буду показувати дві колоночки, щоб вам було хоч якось видно його в Ютубі. Hoch – високий, вищий. Ми щойно подивилися, що це höher. І е, я бачу тут die teuersten Schuhe, найдорожчі, е, найдорожче взуття, тобто просто дорогий. То я і від нього компаратив teurer. Є таке діло. Тепер дивимося am freundlichsten. Як ви бачите, це найвищий ступінь порівняння, і потім йде der freundlichste Mann. Закінчення е, ми з вами вчили, що це номінатив від чоловічого роду з означеним артиклем. Знайдіть цю табличку, будь ласка. Я чекаю. Die, die Frau. Яка в нас Frau буде? Якщо було дієс, якщо було слово, не дієслово, якщо було слово nett, то баришня буде am nettesten. Спочатку запишемо найвищий ступінь порівняння am nettesten. І баришня у нас буде die netteste.
Якщо чоловік, він у нас був великий, напевне, високий, зараз ми чоловіка запишемо, größte, так. І якщо найвищий ступінь порівняння від великий, який буде? Am größten. Четверте, мені здається, там було багато. Viel mehr, третя форма яка? Am meisten. І die meisten Leute, люди, множина, бачите? Люди, більшість людей, am besten, третій ступінь порівняння і Kleid, das найліпше плаття, сукня, die beste Kleid. Давайте дивитися, високий там було, найвищий ступінь порівняння, це am hö, пишемо, höchsten, найвищий, і Haus, das höchste Haus, есть. І там дорогий було, найдорожчий як буде? Am teuersten. І тут вони нам вже підставили це взуття. Ще раз. Це який перший, freundlich, дружній, freundlicher, який найбільш дру-, більш дружній і найбільший це третій, am freundlichsten. Тобто це прикметники. І ось у нас der freundlichste пішло з іменником. Якщо поруч іменник, то змінюється форма, ді-, форма іменника іноді. О, не форма іменника, а форма прикметника. Wie heißt die richtige Endung? E oder N? Schreiben Sie die Superlative. Тут буде в нас досить таки цікаво. Я роблю першу колонку, щоб вам було видно. У нас завжди проблема, комусь видно, комусь не видно. Schnell, давайте поїхали з цим. Schnell. Das Auto ist sehr teuer. Das. Якщо це das, це найвищий ступінь порівняння, значить найшвидша машина. Das пишемо. Переписуйте оцей schnell і ставите до нього ste. Teuer gut. Die Dinge müssen nicht immer auch die Dinge sein. Найдорожча річ повинна не завжди також найліпшою річчю бути. Die пишімо. То, єрстен, множина, Dinge, müssen nicht immer auch die besten, множина, не, besten Dinge sein. Viel, багато, die Leute suchen lange, bis sie eine passende Wohnung finden. Окей. Більшість людей, die, як ми писали, die meisten Leute шукають довго, поки bis ми будемо вчити конструкцію складних речень уже скоро, тому що у вас рівень бе один, eine passende Wohnung finden, поки не знайдуть а, подходящее жилье. Житло, яке їм, їм підходить. Mit einem Verb, з дієсловами, подивіться, wie kommen wir? Wie kommen wir, як дістатися нам якнайшвидше? Тут у нас буде як. Am schnellsten.
Zum Bahnhof із am ми вживаємо n, пам'ятаємо, так? Das Kleid ist zwar, так, сукня є досить дорогою, але я вважаю її не найліпшою. Я думаю, що це так воно буде. Das Kleid ist zwar am teuersten, aber ich finde es nicht am besten. Ich freue mich, так, чому я радію über den schönen Balkon in meiner neuen Wohnung? Балкон мені подобається. Am meisten. Мені найбільше подобається балкон. Таке буває. Так, добре, все зникло. Пардон. Ви знаєте, що коли я його збільшую, зменшую, воно починає плясати, воно все збільшилось, зменшилось і зникло. Ну нічого, щось зробимо. Так, давайте дивитися далі. Тепер у нас сторіночка із, тут ще досить таки багато матеріалу, громісткий матеріал, але нічого, ми з вами розберемо його весь. Так, ergänzen Sie die Endung, додайте дієслова. Лампочка в нас якась mit der, die, das, ніякого am. Ну, ми щойно це дивилися. Der Rhein ist der. Якщо у нас der, підказуйте мені, що ставити. Це у нас Zoom буде заняття, будете, будете мені підказувати. Ле, там, нам не хоче писати, добре. Längster Fluss Deutschlands, der, закінчення Е, найдовша річка в Німеччині. Auf den, і дивіться, Bergen der Schweiz liegt die ganze Jahr Schnee. Якщо Bergen, закінчення буде як на найвищих горах у Швейцарії лежить е, круглий год, увесь рік е, сніг. Den höchsten Bergen. Чому? Тому що Bergen множині. Дивіться далі. Далі. Österreichische Stadt ist Wien. Австрійське місто є Відень. Die, підказуйте. Звісно, größte, die стоїть. Österreichische Stadt ist Wien. Graz ist die zweitgrößte Stadt. Zweitgrößte – друге місто за величиною. Welche Stadt ist die drittgrößte? Яке місто є третім за е, величиною? Die. Дивіться, що стоїть перед словом. Das größte deutsche Unternehmen ist die V W A G. A G, größte. V W. V W. Das größte deutsche Unternehmen. Чому? Тому що das. І буде закінчення Е. Ну і самі п'яте.
Чому я написала N? Die bekanntesten deutschen Automarken sind Mercedes, B M W und V W. Тому що множина і die. Ви бачите, чому рівень B один? Тому що у нас під'їхало дуже багато теоретичного матеріалу. Superlativ. Додайте прикметники в суперлативі. Вправа номер чотири. Ви бачите, що я вам збільшую, зменшую, але будете дивитися в телеграмі, в групі. Тому що, так, trocken, сухий. Der Fluss der Welt ist der Nil. І ви бачите, що якщо lang написано, значить вона найдовша. Längste. Найдовша. Як буде найдовша? Der längste Fluss. Потім See der Welt ist der Baikalsee. Це найглибше. Найглибше. Tiefste озеро Байкал. Das Gebiet ist der Welt ist die Atacama-Wüste, пустеля. Dort regnet er fast nie. Там майже ніколи не дощить. І завжди звертайте увагу на побудову речення. Хто, що, де там той прикметник і таке інше. Так, значить, і що у нас буде? На, яка у нас буде пустеля? Подивимося. Напевне, що суха. Ось, бачите, trocken – це сухий. Давайте візьмемо від нього trockenste. Das trockenste. Der Wasserfall liegt in Venezuela. Er hat eine Höhe, це найвищий, найвищий водоспад. Der, все в найвищому ступені порівняння. Der höchste. І ось залишилось у нас, я бачу, viel, den meisten. А чому? Тому що die Länder mit den meisten Einwohnern множина sind China, Китай та Індія, землі країни з найбільшою кількістю жителів. Жителів. Einwohnern. Superlativ п'яте. Ergänzen Sie die Sätze. Ну, те саме, бачите. Den passenden Adjektiven im Superlativ. Kaffee mag ich lieber als Saft. Ось вам підказка. Aber am liebsten mag ich Tee. Звертайте увагу на побудову німецьких речень. Кафе, ну, в будь-якій мові. Дивіться на побудову. Каву люблю я ліпше, ніж більше, як хочете, так і перекладайте на даному етапі, ніж Saft, ніж сік, aber, але найбільше люблю я чай. Теніс і волейбол вважаю я хорошими, але найліпшим є футбол. Am Am besten Fußball. Я йду з задоволенням угу, до театру і в оперу, але найліпше am liebsten в кіно. Ідемо далі. Von sie findet die braunen und die schwarzen Schuhe interessant. Ось вам під'їхав, але найцікавішими їй видаються жовті. Am in te re san testen die gelben Schuhe. Ось така ситуація. А тут, тут буде дуже легко вам, якщо ви відтренували попередні завдання п'ять штук. Додайте am oder der, die, das und beantworten Sie die Fragen і дайте відповіді на запитання. Welches Tier kann am schnellsten laufen? Яка тварина бігає найшвидше? Wie heißt, як називається найвища гора на землі? Der höchste Berg der Erde. Welches Land hat die meisten Einwohner? Я думаю, ви вже вивчили, це вже третій раз, це речення четвертий. Welches Land ist найменше? Am kleinsten. Де дощить найчастіше? Найбільше тут написано, так? Am meisten. Чи знаєте ви най das kleinste Land Europas? Welcher Mann ist am reichsten? Хто із чоловіків найбагатший? І welcher Fluss ist, ist der längste Fluss der Welt? Яка різниця між am і das, der? Як ми виконали цю вправу? Ми дивилися am – це з прислівником, найбільше як, а das, der і інші артиклі вживаються, ну як інші, der, die, das, вживаються із іменником, іменником і прикметником. Тепер йдемо в сьоме. Meine drei Kinder, мої троє діток. Додайте те саме. Die Adjektive im Komparativ oder Superlativ. Вам необхідно такі вправи спочатку проглянути всі повністю, просканувати весь текст, зрозуміти, про що йдеться, де артиклі будуть означені, не означені, потім їх поставити. Придивіться, будь ласка, поставте відео на паузу. Можете зробити, моя рекомендація на даному рівні, зробіть самі, а потім увімкніть наше відео і прослухайте, продивіться. І питання, як завжди, в групі в Телеграм. Ich habe drei Kinder. Lena, Daniel und Leo. Daniel ist ein Jahr молодший за Лену. Jünger als Lena і на два роки старший älter und zwei Jahre älter als Leo. Aber er konnte раніше, але він міг раніше читати за Лену, lesen als Lena. Lena ist die beste, найліпша е, учениця в її класі. Даніель є зараз уже переріс її. Größer als Lena. Leo ist jetzt hoch, noch, noch kleiner. Є ще менший, нижчий за Лену, але я вважаю, що він стане найвищим з трьох дітей. Er wird mal der Größte von den drei Kindern. Lena hat довше волосся, längere Haare als Daniel, aber Leo hat найдовше die längsten Haare. Лена liest більше читає mehr als Leo. Leo spielt am liebsten, більше любить читати. Am liebsten spielt, а ні, грає він за комп'ютером. Ех. Aber er kann, він може schneller laufen als die beiden anderen, ніж обидва інші. Кожна дитина, jedes Kind kann etwas besser, тому що gut у нас стоїть. Кожна дитина може щось краще als seine Geschwister, за братів сестер, aber ich liebe kein Kind mehr, але моя любов безроздільна. Я їх люблю всіх однаково. Als die anderen. Все. На наступному занятті ми пишемо контрольну. Що сталося? Ми пишемо контрольну. Не забудьте неправильні дієслова ще повчити. Ну так, драконівські методи, але нічого страшного. І ми з вами заходимо в тему складних речень, в тему синтаксису, мої хороші. Працюйте, ви ж самі хотіли німецьку вчити. Путь, пока.